Все, Саня на двіже.
Починаємо заводити ці брички, щоб поперегонити в Золотоношу.
Ой, я думав, приїхали по ключу та й поїхали, вже час граємося. <laughs> З одною, блін.
Це не машини, це сцикухи.
Тече з усіх дірок, да?
Угу.
Це що осталося в Саника. Ну, сьогодні їх тут уже не буде.
Like a Mustang, redlining every single gear with a minute dance, like he was born in 49, but lost his groove back in ancient times. I wanna know what those replacement hips. Is that a Swatch watch? Do you know what time it is?
Так, все, видвинулися, їдемо. Ой, не, це не можу показати пацанів, як їдуть. Коротше, все, передвигаємося. У мене саме страшне корито, зарядка світиться, ривками дергається. Ну вона на газу чітко робить, на цьому, на бензині що то ніяк вона не робить. Фух, так, красота. За першу ходку жену якраз три брички.
We hit a couch, the place was packed with sweaty palms, sweaty thongs, and sweaty backs. My mouth was dry, my brain cold high, the groove was right. So I decided to ignite.
А, огнинка! Це сама лучша бричка з усіх, що в мене є.
Of the club, now tell me, does he run it deep enough to take you?
Так, братва, добре утро, слідуючий день. Зараз хочу невелику рокіровочку зробити, перестановку машин, бо ну, реально на вулиці щось мені не дуже подобається, як вони стоять. Стремновато. Хтось зніме колесо, хтось насрать може в салоні. Всякого. Так що зараз я їх якось буду заганяти у двір. Зараз газельку виганяю. Подзвонили люди, зараз хочуть подивитися якусь одну із машин. Зараз їдемо на скутері, їх зустрінемо. І сюди. Тільки що мені переслали гроші за біло-синю шестерочку. Все, шестерочка продана. Її прийдеться буде сьогодні, мабуть, перегнати, а перегнати її треба на Вознесенське, бо вона їде в мої края. Якось так. Ну, що, так, зараз їдемо клієнтів зустрічати, бо я ще й досі ніяк не виїду. Дивилися машинку, поки що нічого не цей, поки що нічого не беруть, трошки пізніше. Сказали, передзвонять, скажуть. Має ще які варіанти подивляться, не знаю. Буде видно. Зараз машинку переганяємо на Вознесенське, там, де я живу. Оставляємо її там на установку газу і оттуда її вже забере власник. Цю машину, шестерочку, білу, біло-синю оцю. Так, перечитав я коментарі, які написали під предыдущим відосом. Реально, всім дуже велике спасибо. Вообще ні жодного хейтера. Все чітко. Прям всіх пролайкав. Отвечаю, всіх пролайкав, можете перевірити. Дуже класно все. Спасибо велике. Оце поддержка.
Один тільки сьогодні хейтер, це я узнав. Ой. Знаєте, як ото кажуть, ну я в TikTok уже виложував, я думаю, ви дивились. В сім'ї не без урода. Розказують мені сьогодні. Прийшов там мої сусіди, ну ці в селі, де я живу, там Ветченки оці, коротше. Кажуть, прийшов на роботу, там недовольний, психує. На мене там бочку гнав якусь, що в мене ні грошей немає, що я там щось прогуляв, я так і не поняв, що. Ну, коротше, фуфлижний я чувак, розказував. І бачите, на мене бочку гонить і не розказує, чого він пригинається під проводами, бо рогами зачіпається, да? Ну, там і син такий самий. Тоже під проводами оце йдуть і вдвох нагинаються, щоб не зачепитися рогами. Ох і олені. Це ще й мої якісь, ну, родичі. Правду кажуть, в сім'ї не без урода. Ну, то нічого страшного. Зараз ми, знаєте, що їдемо? Зараз будемо переганяти четверочку, вже останню машину. В корішу отженемо її, поставимо у нього. А шестерочку ж, ну, їдемо вже на продаж віддавати. Так, я виїхав із Вознесенського у Золотоношу жить. І вчора одну машину погнав на Вознесенське, продав. І сьогодні ж, ну, п'ятерку теж на Вознесенське, обмін у мене на шестерку. Ну, з корішем, звісно, міняємося. Але ви розумієте, да, уровень? Я, значить, із села, і тепер мені машини треба купляти і відганяти на Вознесенське. Красота.
Може, Саша, вертайся в Вознесенське?
Ні, не хочу.
Я тоже.
Мені дуже нравиться, ну не хочу. Просто Дуже нравиться.
Давай я.
У мене мечта жити в Вознесенському. А якщо я туди переїду, як я буду жити без мечты? Да? Зараз заїдемо на заправку, заправлюся газом, попросили. Бензин з собою взяв, а там шестерочка. Ну, шестерку зараз не знаю, поки доїдемо, вже буде темно. Чи буде її видно, чи не буде, я не знаю. Ну, зараз цей. Шоху заправляємо, акумулятор кидаємо, бурк і полетіли назад. Уже я в Вознесенському, пригнав машинку, не знаю, чи мене взагалі видно, я думаю, звісно, що ні. Цей. Так, де ж хазяїн? І зараз будемо заганяти. Ой. Ага, стоп. Я забувся. Тут може бути здоровий пес. Да, привіт.
Привіт.
Так в мене собака десь вже потерялась. Ну, десь в дворі бігає, ну я не знаю де.
Я хто знає. Так, а що заходить? Я зажену.
Заганяй. Відкривай.
Качаємо колесо. Ой-ой-ой.
Мила ж машину, то там трошки слизько.
Не, я поняв. Все, завели, вигнали. Оце б я поїхав би, да?
А де от той машину, документи і ключі? Там?
Видно, сховав за сраку.
Так, дивіться, яка бритва. Ага, не видно? Завтра днем під сйоми пороблю. Все, пока. Добре утро, братво. Так, жену вже цю машину, шестерочку чорну, що я вчора взяв. Ну, в кінці я зараз добалакаю, там я покажу, яка вона з виду. Жену на обмін на свою ж шестерку синьо-білу, цю, що ми на днях одігнали.
А нахера воно мені?
Ну, щось там людині не понравилося, не знаю, щось там по ходовці, щось там, ще щось. Я предложив ось шоху. Зараз одганяю її. Так, ну що, включимося вже біля тої машини. Зараз покажу цю лосточку. Отака вона ось ластівка стоїть. Ну, от місто, звісно, трошки недомита, не помита. Трошки коти походили там по ній. Ну така, живенька, по ходовці класна. Мені понравилось, по моторчику питань немає. Воно наша стоїть через дорогу. Ту ми назад заберемо. Вже бачу по Жекі, що він хоче пижика поміняти мені на шестерку. Отакий ось пижик. Ну я бачу зразу, ну прям хоче на цю шуху поміняти і все. Шутка, звісно. Да-да-да, привіт. <laughs> Дивись, обдивляюсь.
Там мені тут. Ти йому сказав, все йому нравиться.
Я відео скинув, да. Братва, ми в Золотоноші вже. Зараз до мене приїхали клієнти дивитися четвірочку. Я навіть не знаю, чи я вам четвірку показував, чи ні. Фух, з цим переїздом ще й досі, скажімо так, трохи не одійшов. Так що зараз я вам покажу цю шестерочку, троєчку. Фу, блін. Четверку покажу.
Вообще ничего не понимаю, говори нормально.
Ось люди стоять, ждуть, зараз вони поїдуть за мною. Кстати, четверку я вчора купив за 10 тисяч гривень. І зараз подивимося, ну, будемо торгуватися, за скільки люди заберуть, хай забирають. Ну і я не хочу взагалі їй нічого робити. Там рульова така тугуща затягнута, я не знаю чого. І тормоза, треба ногами на одну педаль нажимати. Ну, воно тормозить все, але таке туге, що просто, короче, ужас. Все. Щас включимося, бо я вам щас, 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 а ніяк не включуся.
У нас вся шестерка постоянно.
Вертаються, да?
Да.
<laughs> Це точно. Добрий день.
Добре.
Добрий.
Добрий день.
Заходьте, дивіться.
Оце тройка, да? Все продається. Воно сімерка, шестерка і усе все, коротше.
Треба було його там зразу розчитатися та і все.
Це точно. Так, шестерка уїжджає четвертий раз. Ну що, може на цей раз повезе. Все, приїжджали люди брати четверку, але з четверкою, четверка їм не понравилася, забрали. Тань, мені все одно, що продавати, правильно? Тік-ток. Дивіться, заправка у Золотоноші. Це що біля бурси. Ну, хто знає, той знає. Люди заправилися і вернули мені машину із-за того, що забився фільтр. Дивіться, бензин кипить, реально кипить. Бульчить і кипить. Позабивало всі фільтра, які тільки можна. Що тільки можна, все забило. Так що будьте осторожні.
Вот уроды.
Всім добре утро. Зараз починаємо трошки уборкою машин займатися. Шестерочку зараз намиваю, одганяю, газель вижену. Газельку треба буде трошки убрати десь в сторону, щоб вона не мішала, бо їдуть люди по четвірку, 100% люди четвірку забирають. Я її виставив за 15 тисяч, ну, тобто так, щоб чисто забрали. Оборотом візьмемо на ній, правильно? І виганяємо теж четвірочку, намиваємо, щоб вона була симпатична. Саме головне, що в продажі? Щоб глазу нравилось, правильно? Ну, а потім уже технічка. Так що все, займаємося. Козаки воно віддихають, гуляють, граються, да?
Камера.
Да. Передавайте привіт.
Всім привіт!
Так, а ми починаємо намивати машини.
Got a gal named Sue. She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She run me to the east, she run me to the west.
Все, машинку намив, помив, все поставив. В TikTok уже сняв, на продаж виставив 20 тисяч гривень. Так воно і продається. Так, соболька теж вигнав, щоб він трошки не мішав. Зараз четвірку виганяємо. Зараз передівся, поїду в центр. Треба купити моюще. Куплю пшикалку, щоб пшикати в салоні, щоб пахло. Та й буду далі займатися. Опа, аж птички якусь. Горобця. Привіт.
Здорово.
Четвірочка теж готова. Моторчика помив. Ну як, сполоснув. Така симпатичніша стала. Так, не буду закривати, хай сохне. Все, четвірка жде клієнтів. Приїдуть, покажу. А я зараз приступаю до Соболя. Треба почистити всю топливну систему, бо мальохо її зацейкало. Ну, ви поняли, засрало. Зараз перечищу, поміняю топливний фільтр, перечищу маленькі фільтрки. Ну, коротше, все, щоб було на мазі, на зв'язі. Це самий головний штрих. Треба пшикати, щоб пахло. Текс, бо тут запах масла. Прям маслюкою.
Dangling, bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above 'cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional. Make you shake your cats, thank you. Haters take it personal.
А так не знаю, ну по моторчику піддимлює. По кузовщині вроді би варить нічого не треба.
Це на неї хоч що-небудь якийсь, якщо мусора спинить. Це техпаспорт є, да?
Техпаспорт і там, мабуть, ще й страховка є.
Яка? Ще страховка є?
Страховка, наверно.
Та ти.
Наверно, точно не знаю. О, трошки позаливав.
Ну він, ти в інтернеті яка стоїть?
Оце.
Оця?
Да, сейчас. Все вже підключив. Перший запуск. Ну, не перший, брешу. Уже перший запуск був, а це вже собраний запуск. Щось довго. Отак, ребята, і день проходить. Четвірочку продали, все уїхала. Заробітка з неї там щось в районі 5 тисяч, точно не пам'ятаю. Красота, чого б і ні, за 2 дні 5 тисяч, нічого не роблячи. Ну, я її помив, мотора сполоснув і зверху її сполоснув, все. Так, газельку теж, що газельку вже зробив. Осталося теж надраїть мотора, бо все в солярки, поки ж там фільтра міняв, поки робив, поки продимав усе, поки чистив. Треба собрати обратно. Ну, ще, звісно, в неї одне, це колесо спускає.
Колесо спускає. І видраїть її всю, вимить треба в салоні, начистить, натерти. Ну прям, щоб ух, машина була. Поставити сидухи обратно, бо, ну, з переїздом я їх викидав в предыдущій серії, всі все бачили. Вкину назад сидушки. Може, ще даже полірну легенько. Короче, сделать їй просто сочний вид. І все. Подзвонив до мене каріфончик, каже, поїхали кофійко поп'єм. Пригнув на скутерко і пру. Ну, вони, звісно, там не на скутері будуть. Ну нічого, будемо шукати і ми таку техніку. Добрий день, TikTok. Дивіться, який продається апарат. 20 тисяч гривень. Suzuki Address, 2014 год, інжекторний. Весь повністю на ходу, масла фільтра поміняні, нічого робити не треба. Пушка. Черкаська область, Золотоноша.
Back in ancient times, I wanna know what those replacement hips. Is that a Swatch watch? Do you know what time it is? Does he run it deep enough to take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, baby, does he run it deep enough? Tell me, tell me, does he run it deep enough? Does he run it deep enough for you? We hit a couch, the place was packed with sweaty palms, sweaty thongs, and sweaty backs. My mouth was dry, my brain cold high, the groove was right. So I
В слідуючій серії, я думаю, що будуть хороші покупочки, продажі. Я вже трошки устаткувався, трошки все розложився, більш став свободний во времени. Тепер можу трошки більше знімати, може, якісь гульки десь ще й підсніму. Ну що ж, братва, всім добра і бабла, всім пока!